Йоу! Всім привіт! З вами я, MATTEO UA. Давно не знімали відоси, але знаєте що? Сьогодні ще одна розпаковочка. Сьогодні з пошти ми забрали тату, які дуже довго будуть держатися, як справжні. Просто не справжні. Зараз, прямо зараз ми їх відкриємо. Чекайте, зупинимо, бо то що це важко. І, до речі, хто хоче собі теж татушки такі, я вставлю посилання в описі на інстаграм. І там ви можете подивитися, заказати, і все буде хорошо. Вони заказуються онлайн. Тому, якщо захочете, перейдіть по ссылці в інстаграм і тоді подивитесь, коротше, що, ну, татушки можете купити. А тим часом я розпакував оцю штучку. Тут якийсь конвертик чорний, чи як його називати? Ну, це щось чорне. Короче, тут написано "твоя татоска". Що? Ну ладно, допустим, розпаковка. Уть. Хорош. Я вже бачу татушок. Тут щось випало. Тут є сердечко. Вау, як мило. Так, дивимось. Оце я заказував. Вони світяться. Вони в темноті світяться. Оці. І оце я теж заказував. Отут я такого собі хотів. І тут ще набор. І оце я дуже хотів. Воно дуже прикольно, мені понравилось. От такі татушечки мені прислали. І, коротше, цей. Я їх понаклею, побачу, як це робиться. І тоді. О, дивіться, ще татушки. Це в подарунок. Хорош. І тоді я понаклею татушки, покажу, як я їх наклею, і потім побачите, як я буду виглядати. Так, починаємо робити першу татушку. Так, де це? Мені треба. Я беру тоді отакі тату. Кладу. І мені ще треба ватний диск і антисептик. Фу, блін. Відкриваємо, промочуємо ватний диск антисептиком. Далі, там, де ви хочете наклеїти татушку, обмиваєте антисептиком.
Так, далі беремо татушку. Де це? Я хочу собі, допустим, блискавку. А як її взяти? Її треба, видно, відрізати. Все, зараз відріжемо собі блискавку. Блін, тут треба бути дуже акуратним. Тут стільки татушок, і тобі не можна задіти не одну татушку. Ну, допустимо, ось у мене оце є. Як зняти з неї цю всяку? О! Оп. Знімаємо. Отак от прикладаємо. І нам треба вода. Нам треба ватка і вода. Так, ну що, я промочив багато води вже сюди цю ватку вмокую. Тоді зараз побачимо, що буде. Забираємо ватку. Забираємо і... У-у-у! Хорош! Дивіться. Хорош! І оце всередині воно буде світитися ввечері. Але для цього треба на нього посвітити фонариком там минут 5. Типу, або на сонці зарядити, якщо літо, то теж не треба. Воно типу заряджається. А так воно просто не буде працювати. Блін, прикольно. Представте мені так сюди, так якось. О, дивіться, у мене ще одна татушка. Ну це вже з другої фірми. Такий сюди, такий сюди тигра у мене буде. І розказую правила. Годину не можна торкатися до татушки. Після миття басейну або там всяких, ну або просто коли ви хочете протеретися полотенцем, то не татушку після там душа не протирати полотенцем, щоб вона не змилась швидко. То типу, ну, помить ручки нормально, і коли, типу, я затупив трошки і поклеїв на ручку. Ну, я, в принципі, буду так от протирати, а тут собі не буду. Ну і типу, все. І вона десь має триматися 5 днів. І оцю я змию. І ще у мене тут є дуже легка, я її дозмию. І все, і тоді я буду тільки в таких татушках. Так, я, в принципі, ще хочу одну наклеїти, мені дуже понравилось. Зараз подивлюсь яку. Я думаю, о щось таке звідси. Зараз я подивлюсь. Давайте, давайте. Скорпіона не хочу на руку. А то буде, блін, якось стрьомно скорпіона на руку клеїть. Так, що тут у нас є? Ну давайте Рома.
Це треба буде моєму другу подарити, його так звати. Окей. Я дуже хотіла цього тигра, тому я вирізаю цього тигра. Я тільки коли побачив його, я такий: "О, я його хочу". Блін, тут дуже треба бути обережненьким. А я не сильно обережненький. Хто знає, хто не знає, тепер всі знають. Хто мене дивиться. Хто не дивиться і не ставить лайки і не підписується, то вони не ставлять лайки і не підписуються. Я вже зняв. Ось, дивіться. Так. Я готов. Тепер я, короче, планую, куди його клеїти. Ось сюди. Тут треба це буде оцю штуку змити. От сюди, я думаю, поклею. Він зараз міститься чи ні? Типу, отак от. То да, вміститься. Зараз я піду змию цю штуку, а потім буду далі продовжувати зйомку. Так, ну що, продовжуємо робити другу. Оу, перелив. Продовжуємо робити другу татушку. От тут раз, два, промочимо, промочимо, промочимо. Все. Беремо нашу саму татушку. Відкриваємо її. Прикріплюємо. І тепер це все діло водою. На, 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 на. На, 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 на. На, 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 на. Мені дуже цікаво, чи вона у мене вийде. Так. Ну що, я готов знімати її. У, дивіться, блін. Так. Ух, хорош, хорош. Так от. Хорош. І знову кажу, що щоб купити ці татушки, переходьте по посиланню в описі в Інстаграм. І там в тому інстаграмі і на тому сайті можете замовити собі татушки. А зараз всім дякую за перегляд. Всім пока, з вами був я, MATTEO UA.